Які особливості метаболізму при синдромі Жильбера? Ослаблений детокс, менша ємність детоксу, тобто вразливість до токсичних впливів, ліків, гормональних порушень, схильність до застою жовчі, як застій жовчі буде ще більше потенціювати всі ці проблеми і погіршувати травлення, погіршувати функцію кишківника, виведення токсинів і так далі. Вищі ризики проблеми з кишківником, дисбіозу, легше утворення каменів в жовчному, проблем з печінкою, гепат-, стеатогепатиту, гепатозу, підвищений бактеріальний грибковий ріст кишківнику, тому що є застій жовчі, жовч не знешкоджує ці бактерії і грибки, вони там всі буяють, запалюють кишківник, порушується мікрофлора, людина страждає, знаходиться в постійній інтоксикації. Схильність до накопичення естрогенів і взагалі естрогенозалежних захворювань, особливо це стосується жінок, особливо жінок, які мають зайву вагу, тому що дуже високе естрогенне навантаження, печінка не справляється, якщо є ще інші фактори, які порушують там щитовидка, гормони, тяжкі метали, якась інтоксикація, неправильне харчування і так далі, тому подібне, то виникають вищі ризики доброякісних новоутворень та всяких вузлів в грудях, в матці, поліпів, кровотеч і злоякісних також. І може порушуватись виведення нейромедіаторів, це всі речовини, які відповідають за нашу нервову діяльність, за нашу настрій, працездатність, активність, наші серотоніни, дофаміни.